Вітаємо на каналі Наукові Публікації. Якщо ви пишете англійською, але ви не нейтів, це не проблема. Проблема виникає тоді, коли текст виглядає як дослівний переклад, або коли переклад пливе по термінах і стилю. І саме через це багато статей повертають на доопрацювання ще на етапі первинної оцінки. У сьогоднішньому відео ми розкажемо, що таке академічний переклад і чому він критично важливий для публікації, які є вимоги до наукового англомовного тексту, про найпоширеніші помилки та способи їх уникнення, а також коли краще робити самостійно, а коли підключати фахівця та proofreading нейтівом. Академічний переклад – це не просто перекласти слова. У науковому світі академічний переклад – це фактично частина вашої публікаційної стратегії. Бо якщо ви подаєте статтю в міжнародний журнал, особливо ті, які індексуються Scopus або Web of Science, її читатимуть рецензенти та редактори з іншого академічного контексту. І якщо ваш переклад слабкий, навіть хороша ідея та цінні результати можуть виглядати непереконливо. Тут логіка проста. Ваш текст має відповідати міжнародним стандартам, інакше статтю направлять на доопрацювання або взагалі відхилять. Вимоги до академічного перекладу. Є три ключові речі, які роблять текст професійним. Перше. Стриманий стиль. Не варто надмірно використовувати синоніми для краси. Академічна англійська любить чіткість. Один термін – одне значення. Друге. Сучасні словники та контекст. Перед перекладом варто переглянути декілька статей по вашій темі та скласти перелік термінів, які використовуватимуться найчастіше. Це допоможе не лише зробити грамотний переклад, але й підібрати ключові слова та підвищити видимість публікації. Третє. Точність без подвійного трактування. Слова мають влучати в ціль і не створювати двозначності. Особливо це важливо в розділах «Методи» та «Результати». Перекладати самостійно чи з допомогою спеціаліста. Якщо у вас високий рівень англійської, ви постійно читаєте статті у своїй сфері та комунікуєте з іноземними колегами, ймовірніше за все, ви зможете якісно підготувати англомовний текст самостійно. Але якщо у вас замало практики, труднощі можуть виникнути з термінологією та науковим стилем написання. У такому випадку слід звернутися до фахівця, щоб слова не втратили зміст, а текст виглядав органічно, а не як машинний переклад через Google-перекладач. Як писати англійською, якщо ви не нейтів? Практичні поради. Є спеціальна схема, яка реально працює. Крок перший. Пишіть просто, без прикрашань. Ваше завдання – донести зміст. Не намагайтесь одразу звучати занадто розумно та використовувати занадто складну лексику. Крок другий. Використовуйте академічні патерни. Уникайте створення штучних англійських фраз чи виразів, нетипових для нейтівів. Натомість користуйтесь конструкціями, які вже є стандартними та широко вживаними в англомовній науковій літературі. Крок третій.
Одне речення, одна думка. Академічна англійська не любить нагромаджень занадто складних конструкцій. Краще писати короткими реченнями, аніж намагатись вмістити цілий абзац тексту в одне складнопідрядне речення. Найпоширеніші помилки в академічному перекладі. Помилки, яких вчені припускаються найчастіше, можна поділити на три типи. Граматичні – помилки в граматичних формах. Часи дієслів, однина, множина, артиклі, узгодження членів речення, неправильне вживання прийменників чи структура речень. Лексичні – невдалий вибір слів, прямі кальки з рідної мови, порушення колокацій, неправильне використання синонімів чи фальшивих друзів викладача. Стилістичні – використання неакадемічних слів чи конструкцій, невідповідність термінології в межах тексту, надмірна емоційність, розмовний тон або порушення принципів академічної нейтральності і точності. І важливо, навіть дрібні помилки множаться і дають рецензенту відчуття, що з роботою щось не так. Найнадійніший підхід – переклад плюс proofreading нейтівом. Якщо ви хочете максимально підсилити текст перед подачею в міжнародний журнал, найкраще працює двоступенева схема. Етап перший. Переклад або редагування фахівцем, який гарно володіє академічною англійською. Етап другий – вичитка носієм мови. Перевірка тексту на відповідність академічному стилю, природність викладу та наявність дрібних неточностей. Саме цей подвійний підхід найчастіше дає найкращий ефект, оскільки текст читається легко, терміни зрозумілі і дотримані всі вимоги наукового стилю написання. І наостанок, якщо ви плануєте виходити на міжнародний рівень з вашими дослідженнями, пам'ятайте, що якісний академічний переклад – це не формальність, а репутація вашої роботи. А на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, які у вас виникають труднощі у процесу перекладу статті академічною англійською мовою. До зустрічі у нових відео!